На Вовчанському напрямку російська армія намагається прорвати оборону українських військ, застосовуючи масовані атаки та артилерійську підтримку. Але українські захисники тримають позиції. Тут виконує завдання прикордонник на позивний «Погранець». Він долучився до війська дві тисячі двадцять другого року. Нині командир розрахунку в бригаді «Гард». Як пройшов шлях від новачка до командира? Далі в сюжеті.
Прикордонник на прізвисько Погранець, командир розрахунку протитанкового гранатомета. Він добровільно долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення, воював на Бахмутському напрямку, пройшов навчання у Великій Британії та покращив набуті знання на полі бою.
Після Британії я зразу поїхав в школу «Боривітер». Це наші хлопці українські навчали. От там дуже високий рівень навчання був. Ми проходили курси лідерства, сержантські курси. Мені дуже зайшло. Ну, в мене дійшло до того, що я вже навчаю хлопців, бо я освоїв зброю. А в мене підвищення кваліфікації – це і бойові. Нічого краще не робить, ніж бойовий виїзд, і ти бачиш свої помилки, і ти на другий раз їх враховуєш, щоб вижити.
Тепер Погранець навчає інших бійців військовій майстерності, каже, працювати на протитанковому гранатометі – особливе задоволення.
Мотивація була, старався, вчився, проходив багато курсів, так як одних з них їздили до Збройних сил, вони нас вчили працювати з С П Г, там відчув оцей вихлоп, воно дуже гучна зброя і кайф приносить. Мені сподобалося. І так я на ній залишився.
Прикордонник розповідає, найважливіше вибрати вдалу позицію, щоб ворог був як на долоні. Успішність бойового завдання залежить від злагодженості в команді, коли кожен може розраховувати на підтримку і надійне плече побратимів.
Стояли під Городньому, мали свою посадку, зразу тримали позиції і працювали, коли рух в тилу переміщався, де не можна було стрілецькою зброєю дістати. Ми відпрацьовували з С П Г. Так само, як прямим, бо ми були на горбку, так і навісним працювали, де була вигрузка Б К, бо вони до ближче, ніж півтора кілометра, два не під'їжджали, носили, і тому в нас була можливість. Саме ефективніше відпрацював, то з відстані чотири триста, коли з першого пострілу попав в ціль. Не завжди таке буває, але деколи везе.
Повторний наступ росіян на північ Харківщини розпочався вранці десятого травня торік. Відтоді щодня загарбники проводять штурми у намаганнях протиснути українську оборону. Та через відсутність успіхів на полі бою окупанти рівняють Вовчанськ із землею потужними авіабомбами. До початку Великої війни в місті проживало понад вісімнадцять тисяч людей.